Розділ 17. Щоденник лікаря Сьюарда. Продовження. Коли ми приїхали до готелю Берклі, Ван Гелзінг знайшов телеграму, що чекала на нього. Приїду поїздом. Джонатан в Вайтбі. Важливі новини. Міна Харкер. Професор був у захваті. О, дивна мадам Міна, сказав він. Це не жінка, а перлина. Вона їде, але я не можу залишитися. Вона повинна заїхати до тебе, Джоне. Ти зустрінеш її на станції. Телеграфуй їй у потяг, щоб попередити про це. Коли депешу було відправлено, він випив чашку чаю, одночасно повідомивши мені про щоденник, який вів Джонатан Харкер за кордоном, і дав копію, передруковану на машинці, разом із копією щоденника пані Харкер в Вайтбі. Візьми, сказав він, і ознайомся уважно з їхнім змістом. Коли я повернуся, в твоїх руках опиняться всі ниточки, і тоді нам легше буде вести наше розслідування. Бережи їх, у них багато цінного. Тобі буде потрібна вся твоя віра в мене, навіть після сьогоднішнього досвіду. Те, що тут сказано, може послужити початком кінця для тебе, для мене і для багатьох інших. Або ж може прозвучати похоронним дзвоном за немертвими, які ходять по землі. Прочитай усе уважно, і якщо зможеш щонебудь додати до цієї повісті, зроби це, бо це вкрай важливо. Ти ж теж вів щоденник про помічені тобою дивні речі, чи не так? Так? Тоді ми все обговоримо разом під час зустрічі. Потім він склав речі і невдовзі поїхав на Ліверпульську вулицю. Я попрямував до Падінгтона, куди й прибув приблизно за 15 хвилин до приходу потяга. Натовп порідшав після безладної метушні, властивої всім вокзалам у момент прибуття потяга, і я почав відчувати себе незатишно, боячись пропустити свою гостю, коли витончена гарна дівчина підійшла до мене і, кинувши на мене швидкий погляд, запитала: «Лікар Сьюард, чи не так? А ви місіс Харкер?» Відповів я негайно ж. Вона простягнула руку. Я впізнала вас за описом милої бідолашної Люсі. Я узяв її валізу, в якій була друкарська машинка, і ми вирушили на Фенчер-стріт підземною залізницею. Після того, як я послав депешу моїй економці, щоб вона негайно приготувала вітальню і спальню для місіс Харкер.
Трохи згодом ми приїхали. Вона знала, звичайно, що моя квартира знаходиться в будинку для божевільних, але я помітив, що їй не вдавалося стримати легке тремтіння, коли ми входили. Вона перепитала, чи можна їй зараз же прийти до мене в кабінет, оскільки багато що треба повідомити. Тому я закінчую передмову до мого фонографічного щоденника, очікуючи на її прихід. Досі я не мав можливості проглянути папери, залишені Ван Гелзінгом, хоча вони лежать розкриті переді мною. Я повинен зайняти її чим-небудь, щоб прочитати їх. Вона не знає, який нам дорогий час і яка робота нам випадає. Я повинен бути обережним, щоб не налякати її. Ось і вона. Щоденник Міни Харкер, 29 вересня. Давши собі лад, я зійшла до кабінету лікаря Сьорда. Біля дверей я на мить зупинилася, оскільки мені здалося, що він із кимось розмовляє. Але ж він просив мене поквапитися, тому я постукала і після запрошення ввійшла. На диво, у нього нікого не було. Він виявився зовсім сам, а напроти нього на столі стояла машина, у якій я відразу за описом впізнала фонограф. Я ніколи їх не бачила і дуже зацікавилась. Сподіваюсь, що не затримала вас, сказала я. Але я зупинилася біля дверей, почувши, що ви розмовляєте, і подумала, що у вас хтось є. О, відповів він, посміхнувшись. Я тільки робив записи у своєму щоденнику. Ваш щоденник? Здивувалася я. Так, відповів він. Я зберігаю його тут. Він поклав руку на фонограф. Мене це страшенно вразило, і я випалила. Та це ж краще стенографії. Можна послухати, як він говорить? Звичайно, швидко відповів лікар і встав, щоб завести фонограф. Але раптом зупинився, і його обличчя набрало стурбованого виразу. Річ у тім, почав він ніяково, що тут записано тільки мій щоденник, а оскільки в ньому виключно, майже виключно факти, що стосуються мене, то, можливо, незручно, тобто я хочу сказати. Він зупинився, а я спробувала допомогти йому подолати зніяковіння. Вам випало доглядати за помираючою Люсі. Дозвольте почути, як вона померла. Я буду дуже вдячна. Вона була мені дуже, дуже дорогою. На мій подив, лікар відповів із виразом жаху на обличчі. Розповісти вам про її смерть?
Ні за що на світі. Чому ж? Запитала я, і мене почало охоплювати якесь страшне відчуття. Лікар знову замовк, і я бачила, що він прагне придумати вибачення. Нарешті він пробурмотів. Перепрошую, мені важко вибрати якийсь окремий уривок зі щоденника. У той час, як він говорив, його осяяла думка, і він сказав із несвідомою простодушністю, голосом, що змінився із дитячою наївністю. Це чистісінька правда, присягаюся честю. Я не змогла стримати усмішки, на яку він відповів гримасою. Уявіть собі, хоча я вже багато місяців веду щоденника, і мені ніколи не спадало на думку, як знайти якийсь окремий уривок в тому разі, якби захотілося його подивитися. До кінця фрази я остаточно зважилася, впевнена, що записи лікаря Люсі могли багато що додати до наших відомостей про ту жахливу істоту. І я сміливо сказала: в такому разі, лікарю Сьюард, ви б краще дозволили мені передрукувати його на машинці. Він зблід, як мрець, і майже закричав: Ні, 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 ні за що на світі я не дам вам дізнатися про цю жахливу історію. Тоді мене охопив жах. Значить, моє передчуття виявилося правильним. Я замислилася і мимохідь переводила погляд з одного предмета на інший, несвідомо шукаючи якогось слушного приводу, аби дати йому зрозуміти, що я здогадуюся, у чому річ. Раптом очі мої зупинилися на купі паперів, надрукованих на машинці і складених на столі. Його очі зустріли мій погляд і автоматично пішли в тому ж напрямку. Побачивши пакет, він зрозумів мій намір. Ви не знаєте мене, сказала я. Але коли ви прочитаєте ці папери, мій власний щоденник і щоденник мого чоловіка, який я сама переписала, ви зрозумієте мене краще. Я не приховала жодної думки свого серця в цій справі, але, звичайно, ви мене ще не знаєте. Поки що. Я не маю права розраховувати на таку ж вашу довіру. Він підвівся, відкрив велику шухляду в шафі, в якій були розставлені у певному порядку порожнисті металеві циліндри, вкриті темним воском, і сказав: Ви абсолютно маєте рацію. Я не довіряв вам, тому що не знав вас. Але тепер знаю. І дозвольте сказати, що я повинен був знати вас віддавна.
Люсі говорила вам про мене, говорила і мені про вас. Дозвольте спокутувати свій неввічливий учинок. Візьміть ці циліндри і прослухайте їх. Перші півдюжини стосуються особисто мене, і вони не приголомшать вас. Тоді ви будете знати мене краще. На той час буде готовий обід. Тим часом я перечитаю деякі з цих документів і зможу краще зрозуміти деякі речі. Він сам відніс фонограф до моєї кімнати і завів його. Тепер я дізнаюся про що-небудь цікаве, бо познайомлюся з другою стороною любовної історії, одну з якої я вже знаю. Щоденник лікаря Сьорда, 29 вересня. Мене так поглинули дивні щоденники Джонатана Харкера і його дружини, що не помічав часу. Саме коли я закінчив читання щоденника, вона ввійшла з розпухлими від сліз очима. Це глибоко мене засмутило. Я дуже боюся, що завдав вам прикрощів, сказав я якомога м'якше. Ой, ні, спробувала запевнити вона. Але я безмежно переймалася вашим горем. Це дивна машина, але вона до жорстокості правдива. Вона передала мені страждання вашого серця з болісною точністю. Ніхто не повинен більше чути їх повторення. Бачите, я прагнула бути корисною. Я передрукувала слова на машинці, і нікому більше не доведеться підслуховувати биття вашого серця, як це зробила я. Нікому не потрібно більше знати про це, і ніхто не дізнається, вимовив я м'яким голосом. Вона поклала свою руку на мою і сказала дуже серйозно. О, так, але ж повинні вони? Повинні. Чому? Тому що частинка цієї жахливої історії стосується смерті Люсі і всього, що її спричинило. Тому що в майбутній боротьбі для врятування землі від цього чудовиська ми повинні володіти всіма знаннями і всіма засобами, які тільки можливі. Я вважаю, циліндри, які ви мені дали, містять більше того, що мені слід було б знати. Але я бачу, що ваші нотатки проливають багато світла на цю похмуру таємницю. Ви дозволите допомогти вам, чи не так? Я знаю все до одного відомого пункту, і я вже бачу, хоч ваш щоденник довів мене тільки до 7 вересня, до якого стану була доведена бідолашна Люсі та як готувалася її жахлива загибель. Джонатан і я працювали день і ніч відтоді, як нас відвідав професор Ван Гелзінг.
Джонатан поїхав у Вайтбі, аби роздобути ще відомостей, а завтра він приїде сюди, щоб допомогти нам. Немає потреби мати нам таємниці одне від одного. Працюючи спільно, при абсолютному довір'ї, ми безумовно будемо сильніші, ніж у тому разі, коли дехто з нас блукатиме у темряві. Вона подивилася на мене так благально і водночас виявила стільки мужності й рішучості, що я відразу ж погодився. Ви можете робити в цьому домі, сказав я, як вам заманеться. Ви ще дізнаєтесь про жахливі речі. Та оскільки ви пройшли такий великий шлях по дорозі до смерті бідолашної Люсі, то не згодитеся, я знаю, залишатися у напівтемряві. Кінець, самий кінець, може дати вам зблиск заспокоєння. Але ходімо обідати. Нам треба підтримувати сили для тієї роботи, яка нам випадає. Перед нами жорстокий і жахливий шлях. Після обіду ви дізнаєтеся про інше, і я відповім на запитання, якщо вам трапиться щонебудь незрозуміле, оскільки для нас, присутніх при цьому, нічого незрозумілого немає. Щоденник Міни Харкер, 29 вересня. Після обіду я зайшла з лікарем Сьордом до його кабінету. Він приніс із моєї кімнати фонограф, а я взяла друкарську машинку. Він посадив мене на зручний стілець і поставив фонограф так, щоб я могла дотягнутися до нього, не встаючи з місця, і показав, як його зупиняти, якщо потрібно буде зробити паузу. Потім він узяв стілець, обернувся спиною до мене, щоб я відчувала себе вільніше, і заглибився в читання. Я притулила до вуха металевий вилкоподібний приймач і почала слухати. Коли жахлива історія смерті Люсі і все подальше було закінчено, я безпорадно лежала в своєму кріслі. У моєму мозку крутилося якесь вогненне колесо, і якби не святий промінь світла, що проник у цю масу жахів від думки, що моя мила, славна Люсі нарешті заспокоїлася, я не думаю, що я пережила б цю муку, не влаштувавши істерики. Все було до того дико, таємничо і химерно, що якби я не знала пригоди Джонатана в Трансильванії, я б не повірила б тому, що сталося. Я вирішила спробувати відволіктися, зайнявшися чим-небудь іншим. Тому взяла футляр від машинки і сказала лікареві Сьорду: «Дайте мені тепер все це переписати. Ми повинні бути готові до приїзду пана Ван Гелзінга і Джонатана. В таких випадках порядок – це все. І я гадаю, якщо ми приготуємо весь наш матеріал і кожна стаття буде поміщена в хронологічному порядку, то зробимо багато».
Виконуючи моє бажання, він поставив фонограф на малу швидкість, і я почала передруковувати спочатку сьомого циліндра. Я зняла 3 копії зі щоденника і всього іншого. Було пізно, коли я закінчила. Лікар Сьюард у цей час виходив для обходу своїх хворих. Коли він повернувся, то сів поряд зі мною читати, тому я не почувалася самотньою за роботою. Щоденник лікаря Сьюарда, 30 вересня. Містер Харкер приїхав о 9 годині. Після сніданку він із дружиною пішов до себе в кімнату, і коли за деякий час я проходив повз кімнату, то почув стукіт друкарської машинки. Вони, мабуть, дуже зайняті цією справою. Місіс Харкер говорить, що вони прагнуть зав'язати в хронологічному порядку кожен клаптик свідчень, які у них є. У Харкера в руках листування між приймальником ящиків у Уайтбі і посильними з Лондона, яким вони були доручені. Тепер він читає мій щоденник, передрукований дружиною. Мені цікаво, що вони з нього дізнаються. Ось він. Дивно, чому мені не спадало на думку, що сусідній будинок може бути притулком графа? А тим часом поведінка пацієнта Ренфілда давала нам достатньо підказок. О, якби ми здогадалися раніше, то могли б врятувати бідолашну Люсі. Харкер говорить, що до обіду він зможе показати цілу зв'язну повість. Він вважає, що тим часом мені варто побачити Ренфілда, оскільки він служив відомою вказівкою на прихід і відхід графа. Поки що я ледве це простежую, але коли розберуся в числах, то, можливо, погоджуся з цим. Коли я зайшов, Ренфілд спокійно сидів у своїй кімнаті, склавши руки і покірно посміхаючись. Тієї миті він здавався абсолютно нормальним. Я сів і почав розмовляти з ним на найрізноманітніші теми. Він говорив цілком розсудливо. Потім Ренфілд заговорив про повернення додому. Питання, якого він не зачіпав, наскільки я пам'ятаю, за весь час свого перебування тут. Він абсолютно впевнено говорив про негайне звільнення. Я впевнений, якби я не порадився з Харкером і не звірив за числами час нападів Ренфілда, я був би готовий відпустити його після короткочасного нагляду. Але тепер я вкрай підозріло ставлюся до нього. Напади виявилися якимсь незрозумілим чином пов'язаними з близькістю графа.
Він м'ясоїдний, і під час своїх диких чатувань біля дверей каплиці спорожнілого будинку завжди говорив про господаря. Все це схоже на підтвердження нашої думки. Проте я недовго залишався у нього. Він до певної міри навіть надто нормальний наразі, а тому не можна випробовувати його дуже глибокими запитаннями. Він може замислитися, і тоді. Я не довіряю цим спокійним настроям і наказав служникові, щоб той трохи краще наглядав за ним і мав на поготові на випадок потреби гамівну сорочку. Щоденник Джонатана Харкера, 29 вересня. У потягу дорогою до Лондона. Коли я одержав люб'язне повідомлення містера Білінгтона, що він дасть мені всі можливі довідки, то вирішив, що краще за все поїхати в Уайтбі і на місці одержати необхідні відомості. Моєю метою було простежити вантаж графа до його прибуття до Лондона. Пізніше ми зможемо зайнятися самим графом. Містер Білінгтон приготував у своїй конторі всі папери стосовно відправлення ящиків. Тут виявилися накладна на 50 ящиків простої землі, призначеної для дослідів, копія з листа до Картера Паттерсона і його відповідь. Я зняв копії з усіх документів. Це всі відомості, які зміг дати містер Білінгтон, тому я спустився в порт і зустрівся з береговою вартою і митними службовцями. У всіх знайшлося, що сказати мені з приводу дивного прибуття корабля, події, яка потроху стирається з людської пам'яті, але ніхто не міг додати чого-небудь до нехитрого опису 50 ящиків простої землі. Потім я побачив начальника станції, який дав мені можливість поспілкуватися з робітниками, які прийняли ящики. Їхня квитанція абсолютно збігалася зі списком, і їм нічого було додати, крім того, що ящики були величезні та страшенно важкі. 30 вересня. Начальник станції був настільки добрий, що дав мені рекомендацію до свого товариша, начальника станції в Кінгс-Крос. Тому, приїхавши туди вранці, я міг розпитати його про прибуття ящиків. Він одразу познайомив мене з потрібними службовцями, і я побачив, що їхня квитанція збігалася з первинною накладною. Звідти я пішов до центральної контори Картера Паттерсона, де мене зустріли надзвичайно люб'язно. Паттерсон переглянув справу в своєму журналі, наказав зняти копії і відразу ж зателеграфував до своєї контори в Кінгс-Крос за додатковими відомостями.
На щастя, люди, які перевозили речі, виявилися на місці, і чиновник відразу прислав їх до мене, передавши з одним із них накладну і всі папери стосовно відправлення ящиків у Карфакс. Тут я знову побачив повну відповідність із квитанцією. Посильні змогли доповнити стислість написаного деякими подробицями. Ці останні, як я незабаром побачив, стосувалися виключно великої кількості пилу під час роботи і внаслідок цього викликаної у причетних осіб спраги. Після того, як я дав їм можливість полегшити її за допомогою державного грошового знаку, один із робітників зауважив. Це був, добродію, найстаріший будинок з усіх бачених мною. Чорт забирайте, його не чіпали років 100. Там було стільки пилу, що ви могли б спокійно спати на ньому, і вам би не муляло в боки. Ну, а стара каплиця, та від неї пробігали мурашки по шкірі. Господи, та я б ані на мить не залишився там після того, як стемніє. Одним я тепер задоволений. Тим, що всі ящики, які прибули у Вайтбі з Варни на Дмитрові, були цілими перенесені до старої каплиці Карфакса. Їх там має бути 50, якщо тільки деякі з них відтоді не були пересунуті з місця. Я спробую знайти ломовика, який відвіз ящики з Карфакса, коли на них напав Ренфілд. Тримаючись за цю нитку, ми зможемо багато про що дізнатися. Щоденник Міни Харкер, 30 вересня. Джонатан повернувся сповнений життя, надії та рішучості. До вечора ми все впорядкували. Власно кажучи, слід пожаліти кожного, кого так би невпинно переслідували, як графа. Але ж він не людина, навіть не тварина, він просто річ. Досить прочитати звіт лікаря Сьюарда про смерть бідолашної Люсі, щоб висушити джерело жалості в серці. Пізніше. Лорд Годалмінг і містер Моріс приїхали раніше, ніж ми чекали. Лікар Сьюард був відсутній у справі й узяв з собою Джонатана, тож мені довелося їх прийняти. Зустріч була дуже болісна, оскільки нагадувала нам усім сподівання бідолашної Люсі кілька місяців тому. Звичайно, вони чули про мене від Люсі, і виявилося, що лікар Ван Гелзінг також танцював під мою дудку, як висловився містер Моріс. Бідолахи, жоден із них не здогадувався, що я знаю всі пропозиції, які вони робили Люсі. Вони не могли зорієнтуватися, що говорити або робити, оскільки не були обізнані, наскільки я посвячена в те, що відбувається. Тому їм довелося триматися нейтральних тем.
Як би там не було, я, все обміркувавши, дійшла висновку, що краще за все ввести їх в курс справи, звернувши увагу на хронологічний порядок подій. Я знала зі щоденника лікаря Сьорда, що вони були присутні при смерті Люсі, її справжньої смерті, і що мені не слід побоюватися виказати передчасно яку-небудь таємницю. Я сказала їм, як уміла, що прочитала всі папери і щоденники, і що ми з чоловіком, передрукувавши їх на машинці, щойно все впорядкували. Я дала кожному по копії для читання в бібліотеці. Коли лорд Годалмінг одержав свою теку і перечитав її, а тека вийшла солідна, то сказав: "Ви переписали все це, місіс Харкер?" Я кивнула головою. Він продовжував: "Я не зовсім розумію мету цього, але ви всі такі хороші люди і працювали так старанно й енергійно, що мені лише залишається із заплющеними очима прийняти ваші висновки і постаратися допомогти вам. Я вже одержав урок, і такий урок, який може зробити людину скромною до останньої години її життя. Крім того, я знаю, що ви любили мою бідолашну Люсі." Він відвернувся і затулив обличчя руками. Я почула сльози в його голосі. Містер Моріс із інстинктивною делікатністю поклав на мить руку йому на плече, а потім спокійно вийшов з кімнати. Мабуть, у серці кожної жінки живе почуття матері, бо я, побачивши сльози і гори цього великого, дорослого, стриманого чоловіка, не могла втриматися від того, щоб не підійти до нього і не спробувати втішити. Мої слова про Люсі викликали спочатку новий вибух горя і сліз, а потім потроху він заспокоївся. Ця сцена і мені коштувала сліз, але вона зміцнювала наші стосунки і, розлучаючись, ми обмінялися обіцянками бути один одному братом і сестрою. Проходячи коридором, я побачила містера Моріса, який дивився у вікно. Він обернувся, почувши кроки. "Як Артур?" – запитав він. Потім, помітивши мої червоні очі, продовжував. "А, бачу, ви його втішали. Бідолаха, йому це потрібно. Ніхто, крім жінки, не може допомогти чоловікові, коли у нього сердечне горе, а його нікому втішити." Своє власне горе він переносив так мужньо, що моє серце спливало кров'ю. Я бачила рукопис у його руках і знала, що, прочитавши його, він зрозуміє, як багато я знала. Тому я сказала: я б хотіла мати нагоду втішити всіх, хто страждає. Дозвольте мені бути і вашим другом. Приходьте до мене для розради, коли вам буде це потрібно. Ви дізнаєтеся потім, чому я так кажу.
Він побачив, що я говорю серйозно, і, підійшовши до мене, взяв мою руку і підніс до своїх губ. Це здалося мені мізерною утіхою для такої мужності і самолюбної душі. Інстинктивно я нахилилася і поцілувала його. Сльози набігли на його очі, але заговорив він абсолютно спокійним голосом. Маленька дівчинко, ви ніколи не розкаєтеся в цій душевній доброті. Потім він пішов до кабінету до свого товариша. Маленька дівчинка. Це ті самі слова, з якими він звертався до Люсі. Їй він довів свою дружбу.